Так, приїхали ми на басейни.
Ілон На оці Теслі.
Інеса буде під загоряти трохи.
Мене оці Теслі приїхали.
Да, бо я той раз засмагала, друзі, і в мене лишилися такі білі штуки, бачите, їх треба поправити.
Да, ось ця Тесла. Да. Це вхід, взяли ми кавунчика.
Видно?
Тут рушнички. І будемо відпочивати. Ось така тут красота.
А ми там, де, там, де були, будемо, да? Туди підемо?
Тут каса, розраховуємося. Добрий день.
Де?
Три dospělí, jedna pro děti. Prosím.
Ничку чіпляють.
Таке. Не, не, не. Готове.
Ой, це ще мені треба, дівчата.
Е,
Де будемо? Ой, гляньте.
не знаю.
На
Де?
Наше містечко тут ми.
своєму
Там кафешка.
Ну, то, в принципі, там дивись, чуєш, Денис?
Типа ларьок. Не знаємо, де це присісти. Вибираємо собі місце. Тут вже люди понаходили під цим деревом, хотіли присісти, а вже все зайнято. Думаємо. Хм.
Ну, що там ось спереді дивись є, там мало місця, да?
Морозиво для дітей. Книжечки читають люди. А ми пиво з собою взяли.
Ми брали пиво з собою, тут пиво.
Дивіться, які він очки подарили сьогодні.
не подарили.
Артур подарив. І мені теж, ану, ідуть мені?
Подарили?
А, а в Еміра нема очків.
Ідуть, чесно. Да, в нього є двоє, але він не знає, де вони стоять. Да?
То що, де ми маємо лягати?
Я що знаю, де? Ми йдемо. Тут вже купаються. Тут така прохідна, щоб ножки помити. Ух, холодно. Ух, холодно. О, побачили знайомих наших. Добрий день! Добрий день! Що?
Ми за кругом.
Ні, біжи спочатку в дитячий, біжи, я тут.
А що?
Нормально. Емір, куди ти йдеш? Ти ж без круга. О, дитячий басейн. Красота.
Де холодніше?
Там тепліше, ніж тут.
Да?
Да.
Не може бути, тут менше води.
Папа, ми йдемо на гору.
На горки йдете?
Да.
Ну давайте я вас знімлю, як ви з'їжджаєте. Йдемо на горки. Зараз буду з'їжджати. Гарно тут. О. Ого. Все? А чого ви разом не трималися? Треба було разом триматися.
А так можна, а ми давай разом тримати, і вона потім відпустив. Будь тут.
Треба триматися разом. Я йду далі. О. Мамочка, залазь.
Та така холодна, капець.
А чо холодно? А чо холодно?
Не знаю.
Давай залазь.
Треба залізти, бо зле.
Давай, я в тебе вірю. Давай. Інна поки думає.
Я повільно заходжу.
Ну, понятно. Тут у нас туалет. Жарко сьогодні, капець. Вчора було холодніше, думали, що сьогодні буде холодно, але сонце тридцять один градус. Так що не знаю, яка вода, але думаю, що холодна, не прогріта ще. І на ще заходить. Давай, Інеса. Давай, давай, стрибай. Холодно? Намочи голову.
Пізніше. Так вже добре.
Давай, буде сонячний удар.
Капець холодна. Не обудемося. О, я ще не була сьогодні.
Ого! А, хорошо.
Як відчуття?
В носа вода попала.
Ай, Настя гине.
А. Холодна. Холодний яр. Коротше, ми знайшли місце. Це у нас зі вчора лишилася закуска. І будемо зараз робити маленьку поправочку.
Ніж ти казав, тебе немає. Є два огірка. А де?
Так, Тимір, круг є.
Здуває.
Ти
О, добрий день.
Да.
Це Діма. Він їсть, що там, чіпси, да? Ні, горішки якісь. А.
Діані не давай свій круг.
Боковий карман.
В неї є два свої.
Добре.
Пап, не давай Діані, бо в неї два круга.
Що? Хорошо. Бусинка, молодець, молодець.
Може, ти хочеш барні? Ну.
Так, ми шифруємося тихенько. Там вже бачите, що робиться. Артур там з подтішка наливає.
Да, води нема.
Це Мар'яна.
Ні, це фуха.
Хто ще не знайомий.
Це кака, ось вода.
Це для себе, Мар'яна. Ну, на мільйонну цю аудиторію. Це Ліля.
Ні, це для себе. Ні, ні.
Це Ліля.
Давайте, з прошедшим.
Бо ми теж на день рождения.
Да, це сьогодні в нас другий день мого дня народження. Вчора мені було тридцять три роки.
Цокатись не будемо.
Ні, не будемо.
тридцять три роки. Всі кажуть, як Ісусу. Прямо якийсь намьок непонятний. А.
Який намьок?
А. Коротше, я не, не знаю, що вони хочуть цим сказати. тридцять три роки Ісусу. І це мені вже чоловік десять сказало. Прям як Ісусу.
Ну, ти дожив просто до цього віку, що Ісус Христос.
І я доживу, да? <laughs> І я доживу.
Ну, да.
Да.
Все, та й так.
Хуйня лишилася.
Ти щасливий.
Прийшли ми до, хотів сказати, точки G. Тут ларьок такий, що без нього ніяк. Інна каже, якщо приїхати в басейн і не брати пиво, то чого сюди їхати?
Ну да.
Мам, я хочу морозиво.
О, а Еміру морозиво.
Синок, щось одне.
Я хочу знаю морозиво.
Мороз. Ідем. Попросимо дві змерзліни і корнето, а одне пиво.
Я
А чого є?
Чесно.
Вона одна буде пити, я буду морозиво їсти.
Вже.
Яке крісло?
Яке, яке? Мені більше давай. Там, де більше.
Мені більше.
Та ні.
Однакове.
Давай мені це. Давай, давай.
Тобі менше.
От, от хитрий дивись.
Я люблю більше. Я завжди люблю більше.
Да.
Треба було. Ні, я буду потім, просто я зараз на жару не хочу.
Це якась катастрофа.
Хочу морозиво з'їсти.
Пап.
Він почекає, поки все скисне.
Я ж кажу, що мені треба. Да.
Синок, мусорка десь має бути, син.
Да.
М. Класне морозиво.
Ти б міг помогти. Живіт риб.
Менше. У мене більше.
Артур поки заказав два, п'є одне.
Не випивай, да.
Щоб холосто це, да.
Щоб зря не йти, не чекати.
Хай настроїтесь.
Як це пити пиво з трубочки?
Все.
М. Бомба ракета.
Інтелігенція.
Так, да? Що я маю взяти?
Все. Тут велика черга. Зазвичай.
Морозиво взяти?
Йдемо далі.
Я гріюся.
Получиш. Почався дощ, а діти з басейну не вилазять. Там десь Емір купається собі, нічого йому не мішає. А ми тут заховалися. Чекаємо. Щось чекаємо. Отут ми тако на клаптику сидимо. Тут у нас закуска. А дощ щось гримить, гримить.
Добрий день! Дощик! Добрий день, дощик, басейн і Бог вас заколотив.
Лишився один Емір.
Давай я підніму. І...
Отак ми закінчуємо свій день. Мали бути цілий день в аквапарку, але дощ нас, коротше, відганяє додому. Подивіться, а є ще люди, що купаються. Емір теж купався.
Ох, я змерзла.
Дощ лупаше, капець.
Я сьогодні взяла з собою нічого вдягнутися. Покажи мене. Очки для плавання. Забираю.
Забираєш?
Вони валялися тут. Все. Були,
Все, ми їдемо додому.
було твоє, було моє.
Чао!